Я думаю, що ви самі бачили, в принципі, гра складалась, скажімо так, все було в наших руках, і ми отримали більшість, і прагнули цю більшість реалізувати, але, мабуть, клас, да, гравців «Динамо», він не, не, нівелював нашу більшість, і, в принципі, ми не змогли нічого створити, скажімо так, більш-менш осмисленого. Ворот «Динамо» приймали неправильні рішення, да, швидко м'яч не ходив, тому, тому рахунок нуль один і треба його прийняти.
Можна сказати, що ось це вилучення «Динамо» більше їм все ж таки на користь зіграло, тому що вони більше в обороні, більш компактніше почали грати, і у вас, по суті, у вас були моменти, але «Динамо» якось стрімкіше потім
Я згоден з вами тим, що е, «Динамо» стало грати компактніше, вони відійшли назад і, в принципі, це, ви знаєте, навіть спокін віків «Динамо» дуже добре використовує простір. Але е, нам потрібно, ми зробили акцент, і коли були повітряні тривоги, і під час матчу, щоб швидше м'яч, щоб ми приділяли, да, вільні зони, е, да, за счет бистроти е, доходили до третьої, до третьої зони, але ми дуже повільно це робили і, правильно ви сказали, ми практично не мали, не мали шансів для, для взяття воріт, тому я рахую, що ну, це є клас, ви розумієте, коли клас є, то третя зона, вона легше дається, да? Прийняття рішення, взяти на себе, обіграти, пробити. Коли класу трошки не вистачає, то є з цим проблеми. Треба швидше м'яч двигати, треба, скажімо так, поміж лінії заходити, компактність, да, при, при тому, як коли губимо м'яч, да, зразу вступати в відбір. Ці, ці моменти ми, скажімо так, це робили, але клас, який приймає конкретний гравець момент, да, рішення, коли він в третій зоні, це вже, це вже особисте. Тому у нас сьогодні цього не було.
Можна, якщо питання, чи бачили ви цей момент, там Бражко спалив проти Кравченка, чи був фол, чи ви роз-, бачили цей момент?
Розумієте, якщо ну, ВАР дивились, бачите, суддя дивився і він прийняв таке рішення. Я, мені зараз тяжко за це казати, тому що, знаєте, я як кожен матч е, щось, чим, чимось незадовільний, да, можемо так сказати. Е, я також, як і всі, хочу перемагати. А, але мені здається, сьогодні суддя судив, відсудив гарну гру, він все, все робив, да, по ділу і вилучення, і, скажімо так, судив рівно, без якихось зовсім помилок, тому Якщо там і, може, і, е, був фол, то, <laughs> то, то він, я думаю, побачив це ВАР, що, що там фолу не було. Е, Тому ми, ми, потрібно прийняти рішення, е, е, прийняти результат і все. А що, що вже?
Доброго вечора вже. Вітаю наших уболівальників з перемогою. Дякую нашим захисникам і захисницям за можливість проводити такі матчі. Ви самі сьогодні бачили, що були довгі перерви, тому що повітряна тривога, і ми маємо, мали пройти в укриття всі. Десь, можливо, це зіграло нам на руку стосовно того, як відбувалися події на футбольному полі. Але, скажімо так, результат є. Мали забивати при першому таймі, були можливості чудові. Добре, що проявили характер, бійцівські якості, чоловічі такі настирність і відповідальність за себе і за свого партнера по команді, який отримав не обов'язково дві жовті картки, було вилучення. Зразу хочу пояснити ситуацію з Нещеретом стосовно того, чого його немає в складі. Його немає і Олександра Сироти, тому що у Нещерета була висока температура, він не готувався до гри, в нього певні проблеми з інфекцією, я так розумію, якоюсь. І у Сироти вчора теж піднялась висока температура, тому його не було в заявці. Тому не шукайте чорної кішки в кімнаті, де її немає.
Переходимо до, до запитань. Так, Вадим Адаменко.
Олександр Володимирович, в цілому реакцію команди задоволені після нічиєї з Л Н З. Сьогодні дуже складний поєдинок видався, але на характері хлопці все ж таки вибили результат цей.
Ви знаєте, іноді матчі відбуваються не за сценарієм. Матч з Л Н З був не за сценарієм. При повному володінні ми мали виігрувати ту гру, доводити до більш комфортного рахунку. Але, на жаль, помилка, <coughs> вибачте, вплинула на результат. Сьогодні нібито ми добре підготувалися до нашого суперника, розуміли, як вони будуть грати, і розуміли, за рахунок чого ми можемо, скажімо так, проявити свої якості. У нас були можливості для реалізації тих моментів, які ми створили, тих моментів, які ми створили. На жаль, не забили. Потім було одне, одна жовта картка і зразу інша, і перевернуло гру з ніг на голову. Далі нам треба було перебудовуватися, далі треба було розуміти, за рахунок чого і як ми можемо нівелювати Одного зайвого, скажімо так, гравця середини поля треба було терпіти, про, про це я хлопцям сказав, треба було перестраюватися і робити е, певні е, рухи, зміни і потім шукати свій шанс в контратаці. Я запевняв і казав в тих вимушених перервах, які у нас були, що така можливість у нас обов'язково буде. В принципі, так воно і відбулося. І я хочу подякувати хлопцям за їх старанність, за їх бійцівські якості, за е, їх готовність відпрацьовувати за свого партнера по команді. Так виграються матчі, не тільки матчі.